Тому Він посилає свої послання. Вони як стріли, вони лукаві, так? А послання Ісуса або Слово Ісуса, воно як меч. Він не ховається, він показує, що біле, що чорне, від цього будеш благословенний, від цього будеш проклятий. Є вузька дорога, є широка, є воля Божа, є воля лукавого, але Господь каже, що владу Він взагалі дав дітям Божим. І якщо церква правильно використовує цю владу, Він каже, що ви зв'яжете на землі, то буде зв'язане на небі. Що розв'яжете на землі, то буде розв'язане на небі. І коли церква відступає від Слова Божого, віруючі відступають, вони не розуміють, вони стають недуховними, то відбувається біда. Чому так відбувається, що церква дає цю владу, вона потрапляє в спокусу, в оману, починає поклонятися людям чи якимось ідеям просто земним, незрозумілим? Чому це відбувається? Тому що той самий апостол Петро, він говорив, це тому, що були лжепророки в народі. І так само каже, у ваш час будуть лжевчителі.